Сьогодні, у День української писемності та мови, українське радіо 21 рік поспіль транслювало диктант національної єдності. Про що цьогорічний диктант та чи складним він видався тим, хто його писав у Сумському державному університеті, Катерина Гладенко розповість.
Запишіть, будь ласка, назву диктанту «Свідомо за пам'яттю».
У Сумському державному університеті сьогодні писали диктант близько трьох десятків викладачів та студентів вишу. Оскільки область у червоній зоні епіднебезпеки, до аудиторії пускали виключно з сертифікатами про вакцинацію. Абет – студент медичного інституту з Йорданії. Говорить, українську почав вивчати 4 роки тому, коли приїхав до України. Зараз про свій рівень вивчення мови говорить.
Я про себе можу сказати, що нормально. Я не кажу, що добре, але це не важливо, це для іноземців вважається важко. Ми вчили українську мову, ну і поэтому ми хотіли просто перевіряти себе. Було дуже складно. Ну, він був такий швидкий, це для мене іноземець, то поэтому думаю, що це складно для мене. Да. Українська мова вважається, що є одна із найкрасивіших мов світу, це точно. І мова любові, красива мова.
Тема цьогорічного диктанту – природа та соціальна дистанція. Автором тексту та читцем став письменник Юрій Андрухович. До початку написання текст тримали в таємниці.
Перевіримо це речення. Кожен із нас, молодших і старших, приходив до нього трохи не з побожним онімінням.
Перше слово було складним. Дуже довго намагалась зрозуміти, чи це так, чи взагалі якийсь пакт, але через назву пакт ніби не підходив. А коли він уже прочитав наступне речення, я відразу зрозуміла, що це парк. Також складним було те, що він багато де зупинявся, дуже багато. І, здається, ніби при паузі потрібно ставити кому, але вони там не були потрібні. І також деякі слова для мене були справді складними.
Сьогодні диктант був цікавий. Це був ніби подарунок від Юрія Андруховича, який в прямому ефірі запропонував частинку своєї творчості. І, звичайно, сьогодні було і зворушливо, і відповідально, і, можливо, десь тривожно, тому що це не диктант, який ми звикли писати в школі. Це не диктант зі збірнику диктантів, це оригінальний твір, подарований для широкої спільноти митцем українського слова. Таким вчинком своїм виявили солідарність із усім українським народом.
Наперед знаючи, хто є автором тексту, чесно кажучи, я очікував чогось цікавішого, я очікував чогось глибиннішого і більш закрученого.
За великим рахунком, як на мій погляд, текст не був складний, але складність викликала методика, метода і принципи читання. Такі речі дуже важливі з кількох позицій: об'єднання нації, про що говорили сьогодні всі, перевірка власної грамотності. Люди повинні бути грамотними. І грамотність, як би не намагалися затовкти, але грамотність архіважлива.
Сам автор тексту Юрій Андрухович назвав його важким.
Я не мав би шансів написати його без помилок, якби сам не був його автором. Я навмисне укладав цей текст так, що ну, загалом четвірка – це був би мій такий результат.
Ті, хто не відсилатиме диктант на перевірку до фахової комісії, зможуть зробити це самостійно. Текст диктанту оприлюднять на сайті Українського радіо 11 листопада об 11 годині. Катерина Гладенко, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми.
Для перевірки відправити свій диктант обов'язково написаний від руки можна поштою на адресу Українського радіо. Гриф дати надсилання має бути не пізніше, ніж 10 листопада. Також можна відправити фото листа електронною поштою до моменту оприлюднення тексту на сайті. Переможців радіодиктанту національної єдності планують оголосити за місяць-два, в залежності від кількості листів. Минулого року на адресу Українського радіо надійшло майже 14 тисяч електронних листів та 2 тисячі паперових. Із них 17 учасників стали переможцями. Це ті, хто зробили не більше двох помилок.